Це дивовижно. Так чисто, так світло. Я навіть не знаю, чим вам віддячити за це.
Ваша величність, королева, за вашу люб'язність не могли би віддати мені свої черевички для моєї коханої Оксани? Бо вона пообіцяла, якщо я принесу черевички самої королеви, то вона погодиться стати моєю дружиною.
Ну, хлопче, якщо хочете черевички, будуть вам черевички. Принесіть черевички із золота, найкращу пару. Прийдеться пожертвувати моєю улюбленою. Я надіюсь, що ваша Оксана має бездоганний смак. Ось, тримайте. Це знак поваги до вашого народу. Бережіть їх і також вашу Оксану.